Дюна – жорстоке божество, виткане Френком Гербертом із пилу, спеки та самої нескінченності. Тут застигла велич сонця та нещадний бруталізм зливаються в єдиний образ. Десятиліттями цей всесвіт вважався нездоланним для екранізації, поки не з'явився режисер, здатний розшифрувати саму душу Аракісу. Як «Дюна» стала головною кіноподією останніх років і чому саме Дені Вільньов зміг підкорити цей досить складний світ? Перше, що буквально вдавлює вас у крісло з початку перегляду, це безкомпромісний, майже релігійний масштаб. Дені Вільньов – режисер, який давно опанував мистецтво гігантизму. Але це не той розважальний розмах, до якого ми звикли у «Месниках» чи «Трансформерах», де все навколо вибухає і мерехтить. У Вільньова масштаб – це інструмент психологічного тиску. Якщо ви вже бачили «Дюну», то неодмінно звертали увагу на особливу архітектуру Аракісу, у якій дуже часто головну роль займав обожнюваний ним бруталізм. Це світ величних, але дуже холодних форм. Палаци, що більше нагадують неприступні бункери часів Другої світової, чи кораблі гільдії, які виступають не витонченими зорельотами, а похмурими циліндричними структурами, що затьмарюють не лише сонце, а й саму душу глядача. Режисер часто навмисно прибирає з кадру все зайве, залишаючи лише геометрію, тінь і маленьку людину, яка змушена жити в цій великій нескінченності. Такий підхід створив унікальний ефект. Дивлячись на екран, ви фізично відчуваєте свою мізерність та незначущість у всесвіті. Дені постійно ставить крихітну фігурку особи поруч із колосальною стіною, кораблем чи піщаним черв'яком, натякаючи на головну візуальну метафору всієї дюни. Людина тут лише піщинка в жорнах історії, політики та природи. Щоб зрозуміти, чому Дюна виглядає саме так, варто поглянути і на минулі роботи Вільньова, адже він став таким не за один день. У «Прибутті» він вперше випробовує прийом гігантських монолітів. Згадайте ці чорні кораблі-капсули, які висіли над землею, або ж ті самі інопланетні створіння, які також лякали своїм розміром.
Але справжнім іспитом для нього став «Той, що біжить по лезу» двадцять сорок дев'ять. Саме там Дені зрозумів, як працювати з кольором і порожнечею. У «Дюні» він доводить це до абсолюту, використовуючи обмежену палітру – сепія, колір паленої глини та глибокий чорний. Це не просто естетика, це візуальна передача дефіциту. На планеті, де немає води, немає місця і яскравим кольорам. Якщо ви порівняєте кадри з його останніх робіт, то неодмінно побачите знайому любов до туману, пилу, силуетів та вже знайомого гігантизму. Він часто має звичку трансформувати простір на окремого персонажа, де кожна тінь ніби має свою вагу. Вся ця монументальна велич потрібна була йому лише для одного, щоб на її фоні ми ще чіткіше побачили крихкість людського життя. На перетині цієї жорстокості Вільньову потрібен був герой, який виглядав би максимально чужим у цьому царстві бетону та піску.
But you think you could have a chance? Isnata Jash. Shiho Chausich. Shizihik ishitama shapito edemashili.
Саме таким став Пол Атрід. Вибір Тімоті Шаламе на цю роль – це геніальне рішення. Але в цьому протистоянні є ще один прихований актор. Не менш важливим героєм у Вільньова стає сама порожнеча. Режисер не боїться довгих планів, де на перший погляд нічого не відбувається. Дивлячись на ці кадри, ви усвідомлюєте, що цей світ існував тисячоліття до нас і залишиться стояти вічно після. Саме ця здатність режисера змусити камінь і пісок говорити і робить його картинку такою унікальною. Гігантизм Вільньова був би лише пустими декораціями, якби цей монументальний світ залишився німим. Для створення аудіо Всесвіту Аракісу Вільньов запросив Ганса Циммера, людину, яка не просто пише музику, а конструює нові реальності.
Because I like making drum sound.
Циммер поставився до проекту з фанатичною відданістю. Він навіть відмовив своєму давньому соратнику Крістоферу Нолану, щоб нарешті реалізувати мрію підліткового віку – озвучити всесвіт Френка Герберта. Його концепція була радикальною – жодних традиційних інструментів, жодних скрипок чи духових, яких ми чуємо майже в кожному другому блокбастері.
We're supposed to be on a different planet, different culture. We're supposed to be in the future.
Циммер тижнями експериментував зі звуками вітру та піску. Музиканти модифікували інструменти до невпізнаваності, створювали кастомні пристрої, щоб отримати звуки, яких раніше не існувало в природі. Особливу роль у цій симфонії відведено саме вокалу. Для Циммера людський голос – це єдине, що залишається незмінним через десятки тисяч років. Тому в саундтреку ми чуємо різке, майже агресивне жіноче соло, що більше нагадує воєнний клич або містичне пророцтво. Замість того, щоб використати звичний комп'ютерний фільтр, команда Вільньова тижнями записувала різні шари живих голосів. Режисер майстерно грає на контрастах, які тримають вас у напрузі, від реву космічних кораблів до абсолютної тиші пустелі, де можна почути рух кожної окремої піщинки. Ви не просто спостерігаєте за Аракісом, ви відчуваєте його дихання всім тілом. Саме симбіоз неймовірного масштабу та аудіального трансу підводить нас до третього, мабуть, найважливішого елементу, бо навіть найкраща картинка і найгучніший звук залишаються порожніми, якщо в них немає життя.
Натхнений вивченням піщаних дюн в Орегоні, Френк вперше публікує роман у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, створюючи настільки детальний світ, що його десятиліттями вважали неможливим для екранізації. Попередні спроби або ставали амбітними катастрофами, як у Ходоровського, або перетворювалися на сюрреалістичні експерименти, як у Девіда Лінча.
You'll find me there staring back at you.
You mustn't speak!
I remember your Gom Jabbar.
Щоб зрозуміти справжній масштаб впливу Герберта, варто подивитися на те, що з'явилося після нього. Наприклад, «Зоряні війни», де так само існує пустельна планета Татуїн, ідея галактичної імперії та ідея видобутку ресурсів на віддалених планетах, чи та сама «Гра престолів» з її політичними інтригами, зрадами та великими домами. Герберт першим показав, що фантастика може бути не про зелених чоловічків, а про складну феодальну політику. Без нього сучасний кінематограф був би іншим. Успіх «Дюни» змінив правила гри в Голлівуді. Це був гучний сигнал, що авторське бачення все-таки може перемагати студійні формули. Ви йдете на сеанс не заради вибухів, а заради занурення у всесвіт, що живе за власними законами, має свою історію та унікальний ритм. Геній Вільньова полягає в тому, що він не просто зняв фільм за книгою, він розшифрував її код. Режисер переніс свій досвід із фільму «Пожежі», де він навчився переплітати масштабну політичну трагедію з інтимним болем однієї людини. У «Дюні» він робить те саме, приземляє епічний масштаб Герберта до рівня почуттів, зберігає складні підтексти про екологію, дефіцит ресурсів та небезпеку релігійного фанатизму. Та доводить, що в епоху кліпового мислення глядач усе ще прагне складних та монументальних міфів. Отже, «Дюна» – це епічне нагадування про те, для чого взагалі винайшли великі екрани та потужний звук. Це кіно, яке викликає фізичне потрясіння і змушує дихати в унісон з кожним кадром. Саме тому, на мою думку, цей фільм має побачити кожен. І вже зовсім скоро ми отримаємо останню можливість прожити цю реальність до кінця. Третя частина «Дюни», яка має стати завершальною главою цієї епічної та трагічної саги, обіцяє бути справжнім апогеєм творчості Вільньова. І якщо це відео було для вас інформативним та цікавим, то попрошу вас підтримати мій канал лайком та підпискою. Мені буде дуже приємно, адже це допомагає у розвитку україномовного контенту. Дякую за вашу приділену увагу і до зустрічі у нових відео.